Йоу-йоу-йоу, привіт, з вами Назарій. Я хотів би поділитися радістю, тому що ще буквально вчора я не міг би подумати, що це реально, хоча б наскількись, але вже зараз я ликую, я торжествую і впевнений, ви це розділите зі мною, тому що ще ніколи це не було доступно і, відповідно, ще ніколи це не було таким легко доступним. Про що я кажу? Я кажу про подорожі в часі. З великою радістю я зустрів новину, хоча <laughs> ставився до неї, звичайно ж, скептично і вважав, що це черговий інтернет, якийсь прикол, інтернет-розвод, але ні. Вже зараз, маючи просто Android-смартфон, ви можете переноситись в часі вперед чи назад. Мені дуже цікаво, я хочу забігти вперед. Але для початку я буду використовувати, ну, тобто, невеличкі проміжки часу, я спробую перенестися там буквально на 3-5. Зараз ми з вами вирішимо годиночок вперед, просто щоб побачити, не знаю, зміну пори дня. І так, на жаль, яблучники, прощавайте, викидайте свої айфони, тому що це працює на Android і це працює тільки з однією версією програми годинника. Саме так. Ключове — це програма годинника. Я зараз вам покажу, яка версія вам потрібна, і покажу дії, які вам потрібні. І зрештою, я прямо зараз <clears throat> перенесуся в майбутнє, сподіваюся, скажімо, на 5 годин. Давайте так домовимося. Що ж, починаємо. Що для цього треба? Для того, щоб перенестися в минуле, вам потрібно мати біля себе телефон на операційній системі Android. У мене телефон марки Sony, чудово підходить. Вам потрібна програмка годинника. Тобто ви клацаєте на годину на робочому столі, переходите в програмку годинника. Далі що вам буде потрібно? Вам буде потрібно перейти в темне приміщення. Абсолютно темне, щоб там нічого не світило. Сподіваюсь, ви таке маєте. Інакше воно не спрацює. Не має бути жодних там електромагнітних хвиль, випромінювання світла і так далі. Наскільки це можливо. Видимих хвиль. Ми з вами це зараз і робимо. Ми переміщуємося плавно в найтемніше приміщення, яке в мене наразі є. І це ванна кімната. Тут дійсно... Давайте я включу поки що спалах. Тут дійсно дуже темно. І надалі я буду вам показувати зображення на екрані, тому що я буду вам настроювати, власне, саме переміщення. Це не складно, ви зможете це зробити, я вас завіряю. Тож слідкуйте за моїми діями. Ось, будь ласка, так, ми давайте зменшимо яскравість. Ось така от програма будильника, вірніше телефона, вірніше цього годинника, прости господи, годинника. Це від Google програма. Вам буде потрібна версія 6, 4, в дужках 3, 6, 1, 4, 4, 0, 5, 4, 8. Якщо у вас новіша чи старіша версія, ще яскравості забагато, воно вам взагалі не спрацює. Ось такий годинничок. Якщо він у вас є, давайте все Вивантажимо з пам'яті. Заходимо ще раз у нього, бачите. Тиснемо плюсик. Нам відкривається отака от менюшка з годиною. Бачите? І далі ми повзуночок, де б він у нас не був, оцей, переводимо внизу на цифру 6. І нам відкривається інше меню. Дивіться, я переводжу, так? Відпускаю. Все. <clears throat> Інше меню, тобто таймер. Ми від нуля переводимо <clears throat> його вперед. Я хочу перенестись на 4 години. Як мені пояснили у відеоінструкції, <clears throat> кожна переділка — це година сюди вперед, сюди назад. Відповідно, так я переміщусь на годину вперед, так я переміщусь на 2 години вперед, на 3 години вперед. Зараз у нас година 19:07, 20, 21. Давайте на 3. Чи ми домовлялись як? На 5. Все, на 5. Раз, 5. Відповідно, я опинився вже на цифрі 25. Ми тиснемо ОК. Після чого вимикаємо екран для того, щоб нам нічого не світило і ми дійсно мали темряву. Я вимикаю. <clears throat> Саме в цей момент має відбутися переміщення в часі. Ну що, йдемо перевіряємо, в якому я часі. Стоп, якось темно, що. Чекайте. Давайте я це світло виключу і покажу вам краєвид. О Боже. Я вроді знав, що так має бути, але я просто не можу повірити. Це ж які можливості. Ви мусите це спробувати, а я вже зараз невідкладно перенесусь трошки далі. Можливо, на кілька років чи тисяч років. Сподіваюся, ви знаєте, що робити з цим. До нових зустрічей. Поширюйте це відео, тому що такі чудеса мають бути в загальному доступі. Я впевнений. Па-па!